Гучні вигуки та загрозливе напруження. У залі суду, в якому обирали міру запобіжного заходу, підозрюваному у вбивстві Фаріон сьогодні було неспокійно. Тут зібралися одразу два табори – прихильників Зінченка та їхніх опонентів. І слід сказати, що цього разу група підтримки затриманого була немалою. До того ж фанати хлопця ще й одягнули футболки із зображенням свого кумира. Окрім небайдужого, у залі суду була також і матір підозрюваного, привела цього разу і самого Зінченка. В'ячеслав переконує, що до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон не причетний.
На 37-й сторінці, на 34-й, перепрошую, сторінці було порівняння обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого з суду у липні. Там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад. В мене присутня над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без спеціальної освіти. Тобто там є ще багато питань.
Судді ж маніпуляціям прихильників Зінченка не піддалися і вже вкотре прийняли рішення, що підозрюваний залишатиметься під вартою ще на 60 діб. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.